Всім привіт, друзі, всім добрий день, всім доброго ранку, хто дивиться це відео вранці. До нас прийшла сусідська кішка. Вона дуже хитра, бо вона спить у нас, їсть у нас, вона робить все у нас. І, і, і додому вона, якщо чесно, не дуже любить повертатись. Вона хитра, не повертається додому. Вона тільки любить ходити у нас сидіти, в общем. У нас є така труба, як ви бачите, вона вже тут сидить дуже високо. Залізла та й сидить. Її звати Тама Тама. Так, хто дивився мультик цей, то знають, хто це. Так що Тама Тама, злізай лучше, а то упадеш. Хоча, якщо вона упаде з великої висоти, то на лапи приземлиться. Це і так всім зрозуміло. Друзі, я, здається, зрозуміла, що хоче Тама Тама. Вона хоче залізти на кришу, а там дуже багато горобців і голубів. Караулить тут сидить. Ну, добре, да, якось залізеш на кришу, але добре. Постарайся залізти. Вона зараз буде злізати, бо не вийде щось у неї караулити. Бачите, вона знову кудись старається. Я трохи... А тигрик і Квіся б'ються, бачите? І тюлька тут сидить, не понімаю, що це таке. Що, чому її діти б'ються? Ось дивіться, як смішно. Тюлька, ти що кажеш? Я не знаю, що я скажу за це. Тигрик, Квіся, перестаньте вже. А тама що? Ти що, знову там сидиш? О, сусід, здається, приїхав, все. Тама, та, наша тама злазить. Зараз я піду трохи поїм. Може, щось принесли для мене. Да, да, тама, принесли. Може, ні. Вони всі завжди для мене щось приносять, тільки треба обережно злізти. А навіщо ти туди вилізла, не зрозуміла. Все, втекла. Пока.